Привіт, друзі! З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт, привіт, привіт! Усім привіт! Подорожуючи нашою абеткою, ми пригадуємо спочатку літери, з якими ми вже познайомилися. Так, ведмежатко? І у нас для цього є спеціальна пісенька. Заспіваємо її? Так, ведмежатко, допоможи мені, будь ласка. Увага! А ви, друзі, готові? Ну, ми заспіваємо її разом. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О. І ми переходимо до наступної літери, яка називається літера П. Подивіться, як вона виглядає. Літера П і звук П. Промовимо її. Літера П і звук П. Вірно, молодці. Це приголосний звук, бо ми його не можемо проспівати. Ну що ж, ось така у нас сьогодні літера П. Давайте спробуємо її викласти з олівців. Ну, в нашому випадку з фломастерів. А ви те, що маєте, те візьміть собі для того, щоб скласти її. Давайте уважніше передивимося, скільки паличок нам буде потрібно. Порахуємо. Ведмедику, ти як думаєш, скільки? 1, 2, 3. Три палички, вірно. Ми беремо ось один фломастер. Зверху покладемо інший, наче дах. І ще одну ніжку зробимо нашій буквочці П. Молодці. Добре. Давайте ми з вами зараз почитаємо склади з літерою, яку ми сьогодні вивчили. Так, ось вона. Літера П і звук П. Докладаючи голосні, які ми вже знаємо, давайте назвемо О. Угу. І ось таким чином у нас утворився, ведмедику, який склад? Склад По. Вірно? П, О. А разом По. Добре? А якщо ми поміняємо місцями літери і попереду поставимо О, то який склад у нас утвориться? Ведмедику, прочитай, будь ласка. І тягнемо. Оп. Оп. Супер. Молодці. Залишаючи літеру О, ми поміняємо приголосний і утворимо ось такий склад, до прикладу. Так, ведмедику, давай прочитаємо. Ов. Угу, гарно. І знову поміняємо їх місцями і утворимо склад Во! Вірно? Угу. А з цього складу знову, пам'ятаєте, ми можемо утворити різні-різні слова. Потренуйтесь собі. Гаразд. Ну що ж, ми залишимо буквочку О і поставимо попереду буквочку П, саме ту, яку ми сьогодні вивчаємо. Так, і прочитаємо, що ми утворили. По. А добавимо ще одну літеру, яку ми вже знаємо. І далі будемо читати ведмедику. Пол. І ще добавимо останню літеру і утворимо слово поле. Ось так, добавляючи щоразу по літері, ми утворили нове слово. Гаразд. Молодці, друзі! А зараз час на загадки. Будьте уважні. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Що це за гав такий, ведмедику? Я знаю, я знаю, хто це. Я знаю, це мій друг. Що це за друг, ведмедику, розкажеш діткам? Так, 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 це мій друг песик, вірно? Адже слово песик починається з літери П. П. Песик, а звати його як було? Песик Гав.
Гав, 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 гав. Хто мене кликав? Хто мене кликав?
О, друзі!
Привіт, всім привіт! Я песик Гав.
Угу. У нас новенький друг ведмедика, який називається Гав. Песик Гав. Давайте викладемо його ім'я на нашій дошці. І почнемо з літери Г. Так, песику.
Ой, я дуже радий, мені дуже подобається.
Угу. Г. Далі А і В. І ми прочитаємо, що в нас утворилося. Слово гав. Так само, як і звати нашого песика Гавчика. Вірно, молодці. Ну що ж, а зараз час на чистомовки. Що це таке? Це такі речення, які допомагають нам вимовляти звуки чітко і чисто. Давайте послухаємо їх і навчимося вимовляти. Пекар пік пироги в печі. Так? Пекар той, що пече пирожки. Вірно? І ось ми ще раз послухайте мене і спробуйте повторити за мною. Пекар пік пироги в печі.
Ваша черга. Ведмедику, може, ти повториш?
Так, пекар пік, пироги в печі.
Угу, добре, ти вимовив гарно всі звуки П. А ви? Вдалося вам, друзі? Якщо ні, потренуйтесь собі ще. І ще одна чистомовка. Пішла Поля полоти в полі. Пішла Поля полоти в полі. Потренуйтесь, діти, собі вимовляти таку чистомовку. А зараз час на завдання. Послухайте, будь ласка, уважно. Поліна, Павлик, Петро та Пилип пішли гуляти. Пилип та Павлик повернулись додому. Хтось з діток залишився гуляти. Як їх імена? Чи ви запам'ятали? Той, хто був уважний і добре мене почув, той точно знає відповідь. Ведмедику, а ти запам'ятав, як називаються дітки, які залишились на вулиці?
Ну, я щось не пам'ятаю, трошки забув.
Ага, це, мабуть, тому що хтось був неуважний. А дітки, сподіваюся, у вас все вийде. Ну що ж, а зараз час на гру. Приготуйтесь, будь ласка, і знайдіть зайве слово, яке з'явиться на екрані. Увага! Олівець. Пенал. Пальма. Шукаємо зайві слова. Помідор. Огірок. Ось такі слова, і вам потрібно відшукати з них зайве. Ну що ж, друзі, а нам з вами час прощатись. До нових зустрічей! Па-па! Па-па!